Вітаю! Час підсумувати інформаційну середу, 5 лютого. Яким цей день побачили мої колеги, розповім за мить. Сісти за стіл переговорів з Путіним та навіть тимчасово поступитися певними територіями. Готова Україна заради припинення вогню та стабілізації миру. Про це заявив Володимир Зеленський під час інтерв'ю Пірсу Моргану. Щоправда, є один надважливий момент – гарантії безпеки. Адже українська нація вже неодноразово переконалася, що довіряти цим сусідам не можна.
Найшвидший спосіб перейти до дипломатії – це гарантувати Україні сьогодні вступ в НАТО, сильну армію, тобто підтримку армії, тому що НАТО недостатньо. НАТО – це дуже важливо, це підтримка людей і впевненість, що завтра ми не на самоті. Навіть якщо щось почнеться, ми не будемо на самоті. Але вважаю, що все одно ми повинні гарантувати і нашу фізичну присутність, не зменшувати нашу армію, а якщо навіть зменшувати, то щоб це було без будь-яких ризиків. Професійна армія повинна бути найбільшою в Європі, і вона повинна бути в Україні. Це друге. Третє. У нас сьогодні є дуже серйозний рычаг. Я так вважаю, що стримуючим фактором буде великий санкційний пакет. І якщо санкції будуть зменшуватись і зніматись з Російської Федерації, я впевнений, що це буде збільшувати ризики повторного вторгнення. І тому я вважаю, що тут треба буде шукати розуміння, як виходити з цієї ситуації.
Нині Володимир Зеленський повідомив про повернення з російського полону 150 наших захисників. Всі вони з різних напрямків фронту, але їх об'єднує спільне. Вони боролися за Україну. Деякі з хлопців перебували в полоні понад 2 роки. І сьогодні для них та їхніх рідних день, що важить більше за роки очікування. Це справжнє щастя бачити їх удома, живих, вільних, написав на своїй телеграм-сторінці глава держави. Хмельниччина продовжує отримувати трагічні звістки з фронту. У бою за свободу та незалежність України загинув 19-річний Владислав Підгайний. Після повноліття хлопець покинув навчання в училищі та доєднався до лав ЗСУ. 15 січня 2025 року зв'язок з військовим обірвався. Пізніше стало відомо, що герой загинув.
Він ріс звичайним хлопцем, мріяв про майбутнє, любив риболовлю, кататись на велосипеді, а ще був патріотом та прагнув боротися за незалежність та свободу своєї країни. Владислав Підгайний доєднався до Збройних сил України після повноліття. У свої 18 мужньо та віддано служив на фронті, проте живим не повернувся.
Це таке жалоба, такий молодий хлопчина, йому тільки 19 років, але він віддав життя за нас, за свою сім'ю, за наших дітей, за наших внуків, за краще майбутнє на Україні.
Виріс Владислав у селі Пархомівці, там закінчив ліцей. Далі пішов навчатись у Хмельницьке профтехнічне училище, але хлопець не міг залишитись осторонь війни.
І, напевно, я покликала любов до України, ось бажання захистити свою Україну, бажання жити в вільній Україні. Мені здається, що він ще учень, а він вже брав зброю до рук і захищав нас.
Він наполегливий, завжди тягнувся і стремився до кращого. Йому було не безразлічне оце життя, тому він якось так пішов, відстаював, боровся, вірив, так як всі наші воїни.
15 січня поточного року зв'язок із військовим обірвався. Понад 2 тижні його вважали зниклим безвісти. На жаль, здійснилось найстрашніше. Воюючи на Луганському напрямку, герой загинув. Йому навіки 19. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському сьогодні стався вибух біля будівлі ТЦК. За попередньою інформацією, чоловік, що вчинив підрив, загинув на місці. Відомо також про 4 поранених. Від будь-яких коментарів правоохоронці утримуються та наразі проводять усі необхідні слідчо-оперативні дії. Не виключено, що це був терористичний акт, повідомили в матеріалі Кам'янець-Подільської телерадіокомпанії. Обрала фах за покликом серця. Марина Матвійчук – одна з наймолодших працівниць Хмельницької АЕС. У 19-річному віці дівчина вже обрала професію та розвиває свою кар'єру на атомному підприємстві. Що допомогло дівчині знайти те, до чого лежить душа, та які плани має на майбутнє? Дивіться далі.
Атомна енергетика – одна із найбільш важливих галузей в Україні. У 19-річному віці Марина Матвійчук вже розпочала кар'єру у цьому напрямку. Вона працівниця дільниці зварювання енергоремонтного підрозділу Хмельницької АЕС. Рік тому дівчина навчалась у Нетішинському професійному ліцеї на курсі електрогазозварювання. Разом із тим Марина відвідувала заняття у атомній школі ХАЕС, завдяки чому побувала на різних об'єктах, ознайомилась із виробничими підрозділами та постажувалась на посадах керівників. Після занять дівчина вирішила працювати на ядерному підприємстві.
Саме атомна школа дала мені осягнути, що мені тут саме рідне, скажімо так. От я вибрала спеціальність і, виходить, стажування проходила, показали зварювальний цех, і ось зрозуміла, що це моє.
Випускні екзамени оцінювали представники Хмельницької АЕС, які входили до складу комісії. Марина відмінно виконала завдання, і це посприяло тому, що дівчину помітили і запропонували роботу.
Взяли ми також, тому що в них дуже були гарні зразки контрольні, зварювальні. Якщо все буде гаразд, ми надіємося, що ми підготуємо, можливо, майбутнього переможця галузевого конкурсу серед електрозварювальних, ручного зварювання НАЕК «Енергоатом».
Марина показує доволі успішні результати на підприємстві. За цим стоїть зовсім нелегка наполеглива праця, яка потребує моральних та фізичних зусиль.
Вона старається за дуже короткий період часу, дуже багато навчилася. Чому вона зараз володіє трьома видами сварки? Це ручна електросварка, аргонно-дугова електросварка і напівавтомат. Багато запитує, багато питань, хоче все знати.
Марина не збирається зупинятися на досягнутому і незабаром планує вступ до вишу. Здобутий досвід на Хмельницькій АЕС сприятиме професійному розвитку молодої працівниці. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Гімназисти та вихованці садочку номер 6 у Славуті мають шанси отримати нове укриття. Аби якнайшвидше відновити навчання у звичному офлайн-форматі, проводяться роботи із облаштування найпростішого сховку. Наразі у приміщенні роблять капітальний ремонт, відновлюють каналізацію, проводять опалення тощо. Завершити облаштування бомбосховища обіцяють за 3 місяці. Деталі знають мої колеги.
Роботи із облаштування укриття у закладі дошкільної освіти номер 6 «Золота рибка» затримали. Наразі їх продовжили та намагаються виконати у найкоротший термін. Підрядники кажуть, за 3 місяці хочуть завершити усі роботи. Укриття у закладі дошкільної освіти використовуватимуть не лише вихованці, а й учні та працівники гімназії номер 6.
Так що об'єкт постараємося здати в експлуатацію і щоб наші дітки могли займатися в офлайн режимі в закладах освіти.
Це капітальний ремонт, тобто все відновлюється: опалення, каналізація, стіни, штукатурка, стяжки, входи, пожежна сигналізація, що дуже важливо, вентиляція. Це все входить в комплекс наш робіт згідно заключеного нами угоду.
Зберігають традиції та створюють унікальні прикраси власними руками. Провідні майстрині з усієї області показали свої роботи з бісероплетіння на широкий загал. Вдалося це зробити на обласній виставці конкурсі, яку вперше провели у Хмельницькому. Детально про захід дивіться далі.
Бісероплетіння – це вже не просто хобі, а спосіб заробітку, розповідає майстриня Староконстантинова Тетяна. Цим мистецтвом жінка займається з 2019 року. Розповідає, аби створити виріб, потрібно не тільки матеріали і вміння, але і терпіння, натхнення і любов до краси. Але натомість майстриня отримує набагато більше.
Зараз в даний момент, після, як то кажуть, тривожних ночей, зранку встаєш, голова болить, все, не хочеться нічого робити, сідаю до бісеру, все забувається, настрій піднімається.
Нині жінка вперше демонструє власні роботи на широкий загал та бере участь у обласній виставці конкурс «БісерКрафт». І не дарма, адже її намиста і силянки визнали одними з найкращих.
Ці роботи, оці, що представлені, це буквально за 10 днів сплелися днями і ночами, бо таке було бажання велике представити свій регіон, своє місто в такій прекрасній виставці. Я дуже вдячна за мою оцінку, високу оцінку, я рахую, моїх робіт, і дуже вдячна всім організаторам.
Організували захід представники Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. Кожному рукодільнику тут підготували відзнаку та приємний подарунок. Понад 300 виробів оцінювали творче журі.
Ми оцінювали художню майстерність, тому що багато дуже є технік бісероплетення, також винахідливість майстрів, поєднання кольорів, форма.
Метою виставки було популяризувати давнє мистецтво, адже ці прикраси не просто оздоба, а символ відродження традицій і натхнення для нових поколінь. Тож у виставці представляли переважно традиційні українські прикраси, серед них силянки, гердани, кризи тощо.
Конкурс серед наших майстрів ми проводимо вперше. В області діють 68 майстрів бісероплетіння. В конкурсі прийняли участь 30 майстринь області з міст, сіл. Сьогодні приїхали, презентують свою майстерність.
Сьогодні бісер – це не лише спадок минулого, а й сучасний тренд. Тож ці прикраси можна придбати, щоб прикрашати свої повсякденні образи автентичними елементами. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хочеш роботу – знайдеш. Наразі вакансій на онлайн-платформах більше, аніж кандидатів. Схожа ситуація і у Хмельницькому центрі зайнятості. Там на деякі спеціальності пропозиції перевищують попит. Однак не кожен роботодавець готовий узяти на роботу студента або ж людину без досвіду. Тож журналісти Першого Подільського дізналися у містян, чи відмовляли їм коли-небудь у працевлаштуванні та за яких причин.
Із вищою освітою, досвідом роботи понад рік та знанням англійської мови на рівні Б2. Такі критерії вказують роботодавці у вакансіях. Із яких причин містянам відмовляли у працевлаштуванні?
Коли не відмовляли.
Я на пенсії вже, то якось так.
А коли працювали, чи було таке, що відмовляли?
Ні, я до пенсії робив і все добре.
Не відмовляли.
Ні, не було.
Ну, не відмовляли.
Да, дуже часто відмовляють, тому що і в мене вже вік за 50, а хочуть до 45, до 40.
Ні, не було такого.
Ні разу. Ніколи, так?
Ніколи. Ні, не відмовляли. Я працюю на одній роботі вже дуже давно і все подобається, все влаштовує.
Ні.
А ким працюєте?
Масажистом.
Ні, <laughs> дякую. Я в Україні працюю.
Ні, в мене такого не було. В мене завжди везло, скажімо так, куди я хотіла прийти працевлаштуватись, мене завжди приймали. Мені не відмовляли.
Ні, ніколи. Не відмовляли, все нормально. Ніяких причин від цього не було.
Щоб прям відмовляли, ні. Ну як, я по спеціальності завжди йшла. У мене по спеціальності гарний досвід зараз, наприклад. Тут я не думаю, ні, не було такого.
Такими інформаційними подіями була насичена середина тижня. Більше про новини України та області мої колеги повідомляють на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру і на все добре.